Мы в молодость сегодня возвращаемся, чтоб песни ретро вспомнить, воскресить и с вами, змеевчане, пообщаемся. Имеем честь на встречу пригласить.
Такі віршовані рядки від свого доброго друга, поета і композитора Віктора Крота в день народження приймав вокально-інструментальний ансамбль «Ровесники» і його солісти Олексій Павлов, Надія Тарасенко та Микола Махмудов. Рівно 40 років тому почалась його історія, і ось майже півстоліття позаду. Це самий час зануритись в світ спогадів, зібрати друзів і всіх шанувальників творчості іменитого колективу.
Вы представьте себе, в далеком 1972 году на базе бумажной фабрики одним очень увлеченным парнем, беззаветно влюбленным в песню, беззаветно влюбленным в музыку, был создан ансамбль, который и назвали «Ровесники».
Репертуар ансамблю включає в себе різножанрові пісні. Це і класика, і народні пісні, радянські мелодії молодості тієї епохи.
Мой адрес не дом и не улица, мой адрес Советский Союз. Мой адрес не дом и не улица, мой адрес Советский Союз.
Але головне достоїнство колективу в тому, що вони виконують також пісні і зміївських композиторів і поетів.
Юность моя, радость моя, заперта дверь в нашу юность, друзья. Как же теперь быть, господа, нам не вернуться туда никогда.
Коли колектив тільки заснували, а його родоначальником був Анатолій Агарков, молоді співаки проводили багато часу на репетиціях. Їх запрошували співати навіть на весілля. Жодне свято не обходилось без музичного супроводу ровесників. До особливої дати колектив готувався з задоволенням, адже зараз на сцені вони зустрічаються вже не так часто, як раніше.
Если б не было тебя, скажи, зачем тогда мне жить? В шуме дней, как потоках дождя, сорванным листом кружить.
Творча зустріч – саме так можна назвати цей концерт, судячи з кількості талановитих людей в залі. І ця зустріч вийшла на славу. Солісти отримували вітання від найближчих та найдорожчих їм людей.